Свою душу вона розкриває олійними фарбами на полотні. 2 вересня у Бориспільському державному історичному музеї відбулось відкриття виставки «Катарсис» художниці Ірини Тименко, також відомої під псевдонімом Tarasivna. Вона представила 22 свої картини.
Катарсис – це процес очищення. Я впевнена, що кожен з нас переживає зараз це відчуття. Так як я казала про самоідентифікацію, ми кожен віднайшли себе як українець. Хтось віднайшов, а хтось ні. Але все одно цей процес, він безперервний. Для того, щоб Україні стати міцною, пережити все це горе, потрібно очиститись від зайвого, переродитись. І катарсис – це не просто очищення, це піднесення після трагічних якихось наслідків. І це те, що відчуваю я зараз як українка і як людина. І кожна робота – це є також процес катарсису, тому що на моїх роботах зображені різні емоції, які ми переживаємо. Це і страх, і біль, і відчай, і любов, і віра в хороше майбутнє. Тому і злість також, тому що ми це все відчуваємо, але ми вміємо це трансформувати, рефлексувати і підноситись вище цих емоцій і вірити в хороше.
Пише картини Ірина ще з дитинства, а як професійна мисткиня почала презентувати себе з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Мені так сильно захотілося показати те, що відбувається всередині мене. Я відчула бажання творити кожного дня. Сьогодні на виставці представлені роботи, які створені за останні 2 місяці. Тобто, уявляєте, <laughs> скільки я часу проводжу в майстерні з фарбами і пензлями. І тут іще 4 робіт не вистачає, тому що вони представлені зараз в Києві на виставці до Дня Незалежності України. І мені захотілося поділитися цим, тому що я знаю, що багато людей відчувають те саме, що відчуваю я, і мої картини, можливо, певним чином на деяких людей діють як терапевтично, тому що часто в таких тривожних, критичних ситуаціях ми замикаємось і думаємо, що ми одні. А коли ми бачимо, що інші люди також переживають те саме, Це свого роду терапія.
Окрім того, Ірина Тименко має і власну студію, де навчає малювати дітей та дорослих.
Дуже часто дорослі приходили і їм було страшно, тому що в школі їм ставили за це оцінки. Взагалі оцінка інших твоєї творчості – це завжди стрес. І мені подобалось в людях розкривати, бачити той талант. І коли в кінці майстер-класу вони йдуть додому з своєю власною картиною, що в них за 3 години вони були творцем і в них вийшло щось. І я бачила, як люди трансформуються навіть після цих майстер-класів. Вони відчувають в собі певну силу, що вони щось можуть, вміють робити. Тому цей процес дуже захоплює, але зараз вирішила приділити більше часу своїй творчості.
Усі картини в цьому залі написані живописом, проте за останній рік Ірина Тименко спробувала себе в техніках з алкогольними чорнилами, акрилом та епоксидною смолою. Та олійний живопис припав Ірині до душі найбільше. Всі свої роботи Tarasivna продає, до того ж у художниці є і свої шанувальники, які вже мають по 7 її картин. Однією із гостей на виставці стала директорка ліцею «Патріот» Ірина Панкевічене. Вона каже, що знає Tarasivnu ще зі школи і додає, що вже тоді юна художниця була обдарована образотворчим талантом.
Я завжди дивувалася, як вона так швидко може малювати, тому що дуже швидко вона малює, і коли в неї ця ідея появляється, вона за неї хватається тут же. Я бачила, коли почалася війна, вона з картин переключилася на футболки. Вона робила такі принти, і ці футболки просто замовляли. І я думаю, ну боже, ну як вона це робить? Коли ми сюди зайшли, ми дійсно побачили зовсім іншу Ірину. От тому вона, знаєте, вона змінила, мабуть, формат і назвала цю виставку так недаремно, тому що, як вона сьогодні пояснила, що це якесь оновлення, якась переформатизація така внутрішня.
Одразу після презентації відвідувачі зізнаються, що вже готові купувати картини.
Я хочу придбати кукурудзу і паляницю обов'язково. Я вже сказала, що я забиваю ці картини, а от тому нехай всі дивляться, але я їх заберу в кінці виставки до себе додому. І вони в мене знайдуть, я з ними розмовляю, вони в мене знайдуть достойне місце.
Кожна картина, у кожної картини свій сенс. І від кожної ти отримуєш якісь різне враження. Але навіть не знаю, що сказати, тому що всі картини гарні. Мені сподобалась Надія, дуже гарно, і сенс такий Також сподобалась небезпека.
Окрім того, на виставці був розпродаж, де за донат у 300 гривень можна було придбати лімітований принт картини художниці. Зароблені кошти підуть на купівлю нового дрона для 67-ї окремої механізованої бригади. Наприкінці відкриття Ірина Тименко власноруч провела для гостей майстер-клас із малювання на полотні. Триватиме виставка до 17 вересня.
Я всіх запрошую, завітайте в наш державний Бориспільський історичний музей. Музей працює до 18:00. Вихідні дні – це понеділок та вівторок. І музей зачинений під час повітряної тривоги. Але приходьте, всіх буду дуже рада бачити.
Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.